Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя, і як будь-який патруль пильно стежимо за ситуацією і у разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу московського. І от саме про це сьогодні і буде. Про непотреб. Про образ росіянина в українській літературі і фольклорі. Одразу скажу, що деякі слова, ну, для слова «росіянин» у нас повно синонімів, от, і деякі слова ми вимушені будемо запікувати, тому що наше відео розміщається у соціальних мережах. А, наприклад, YouTube дуже не любить, коли вживаються деякі слова, ну така у нього дивна політика, і тому от вимушені ми будемо запікувати, щоб це відео у нас не забанили. А ви таким чином мали можливість його подивитись. Будемо говорити на цю тему, як завжди, з командиркою нашого патруля, кандидаткою філологічних наук Ксенією Тараненко. Радий бачити вас, Ксеня.
Вітаю.
Ксеня, якось ми з вами робили передачу про Другу світову війну в українській літературі, і ми тоді здивувались, що мало у нас творів, і мало творів оцих героїчно, зовсім немає героїчно-трагічних. От про війну як про трагедію є, а от про це ось пафос, там, вони сражались за родину, оцього цього нема, тому що війна сприймається у нас як трагедія. І я для себе, я якось очікував більшого, коли я почав шерстити радянську українську літературу, я очікував, що я там все ж таки щось знайду. Оце старший брат, Миша браття, оце. Нема нічого. От повністю нічого, навіть в радянській літературі, навіть в партійній там якихось партія веде, і оце от все. Чому?
Цікаве запитання. Чому спробуємо знайти відповідь на це питання? Якщо подивитися на історичний аспект існування образу росіянина ще до ХХ століття, до Другої світової війни, 18-19 століття, то там у нас є твори, так, у яких образ росіянина, хорошого або поганого, про це ми зараз поговоримо також докладніше, ну він принаймні є.
Угу.
Я знаю, що у збірках прислів'їв та приказок підчищалося цензурою через те, що ну, вже приповідки 18 століття ми не можемо так передавати з вуст в уста, і ми б хотіли у збірках це подивитися, але там все начисто підчищено, і лише подеколи ми можемо побачити там сатиричні ці вкраплення. Щодо письменників 19 століття, то там теж є цей образ, і ми його окреслимо. А от щодо 20 століття, то дійсно, як би ми з вами не говорили, що нав'язувався так наратив про старшого брата, про героя, однак не з'являлося в українській літературі, як на мене, не з'являлося таких талантів, які б могли возвеличити щось, чого не існує. Ну, ніколи ми не ставилися до імперського характеру росіянців як до чогось величного, героїчного і такого, що заслуговує відображення в літературному творі. Тому сатира є, гумор є, а ось героїзму також не зустрічала.
При тому, що, знову ж таки, ми з вами робили такий навіть цикл про пристосуванців української літератури. Таланти то у нас були навіть серед цієї категорії. Але от щоб настільки злицемірити, от як дуже влучно ви сказали, що ну не могли вони писати про те, чого немає. Навіть Тичина, Бажан, Рильський і...
Таланти, вони обмежені, так? Інакше просто підняли б ці твори курам на сміх.
Ну, а тоді, очевидно, хоча там я все ж таки один приклад наведу Олеся Гончара, але про це навіть трошки пізніше.
Так.
Давайте почнемо так, з хронології.
Угу.
Коли у нас зустрічається образ росіянина і з чим ми його пов'язуємо?
Так, мені вкрай, звісно, імпонує, що ви уникаєте цензури для соціальних мереж, у яких...
Я скажу навіть чому. Не лише через соціальні мережі, а й тому, що я дуже добре ставлюсь до наших відеоінженерів, щоб їм менше доводилось запікувати і морочитись з нашим з вами відео.
Угу.
Але, тим не менш, ми все одно цього не уникнемо. Робіть позначки, будь ласка, де ми будемо. Все одно це літературні слова.
Я розумію, так. Тому, власне, і хочу позначити для усіх також наших глядачів, що ну, у 16, 17, 18 столітті не було такого поняття, як росіяни, так? І такого слова також не існувало до 19 століття, коли вони самі собі його вигадали, так?
Угу.
Ну, але стали русскими, от, а ми то маємо історичну правду все ж повернути, вони не русські, а вони росіяни. От був образ з назвою одноіменного твору Котляревського «Чарівник». Тому ми маємо образ москаля. Зараз у 21 столітті чомусь це слово, воно заборонене
Це Ютубом заборонено.
і не лише Ютубом, так, але скрізь це мова ворожнечі.
Ну, не лише, да.
Ну, а як же ворожнеча? Наприклад, якщо ми візьмемо творчість Тараса Григоровича Шевченка, жодного разу він не назвав оту братію ніяк інакше, аніж москалями.
Угу.
Він був абсолютно послідовним.
Якщо ми візьмемо, наприклад, Енеїду і оцей зріз, так, української культури, то в Енеїді це слово вживається 4 рази, і це не якісь видумки або позиція автора, це все на основі народної творчості. Тобто 4 рази в Енеїді зустрічається це слово, і 3 рази це прислів'я або приказки, якими послуговується автор. Тому, власне, ось цей образ москаля, він має двояку структуру. По-перше, він в українській свідомості може сприйматися як солдат, так, як боєць імперської, <laughs> російської, московської армії.
Так.
Але не лише солдатів, не лише військовослужбовців, які були на постої, називали москалями. Так? І будь-які стосунки або будь-які відносини з цією нацією, навіть якщо вони не мали стосунку до воєнного стану або до військової служби, все одно називалися москалями. Тому, якщо окреслювати 18-19 століття, то в прислів'ях відображений історичний аспект стосунків, тобто, коли ми говоримо про російську армію, це ставлення до постоїв солдатів російської армії, а воно було, ну, приблизно таке, я так можу порівнювати так, як ми це бачимо в період сучасної війни, оцінка характеру і поради щодо стосунків з москалями. Ну, тут, власне, варто згадати Тараса Григоровича Шевченка і москаль, він прирівнювався в усній народній творчості до чорта і навіть гірше. Порівнювався з татарином. Наприклад, тату, тато, лізе чорт у хату, дарма, аби не москаль. Так? Тобто ще гірше. Або там з москалем дружи, а камінь за пазухою держи, або пошкрябай москаля і знайдеш там татарина. Тобто така сама войовнича структура, <laughs> так, їхньої особистості. І москаль прирівнювався до цілковитого зла гірше, ніж навіть потойбічні якісь сили.
Я більше того скажу, коротка історична довідка.
Так.
Протягом, починаючи з монголо-татарського так званого іга, і потім 15, 16, 17 століття, взагалі московське військо, воно орієнталізоване, тобто на східний манер, і москаля від татарина ти не відрізниш от реально на історичних зображеннях. Вони так одягались, вони так воювали, у них, ми вже їх побили Костянтин Острозький за допомогою артилерії, а вони все ще з луками воювали.
Так, і також ще один аспект стосунків з москалями – це те, що ну, віри їм не може бути. І тому є такі народні вислови, як «з москалем дружи, а камінь за пазухою держи», чого ми чомусь не, <laughs> до чого ми не прислухалися довгий час. А також є частина лайки, також пов'язана із цим словом, а щоб я москалем тричі зробився. Так, це якщо ми от клянемося, що дійсно кажемо правду, то можемо використовувати таку проповідку. Але моє найулюбленіше прислів'я про росіян таке: що Бог в нас народе, а люд наробе, москаль же теє у нівеч зводе.
Ух ти, я такого не чув, а дуже влучно.
Тому що цензурувалися за радянського часу, цензурувалися ці збірки прислів'їв і приказок, але ну, от Номич він зберіг такий скарб.
Більше того скажу, знову ж таки, якщо говорити про історичні якісь відсилки, то от коли вони у нас вперше з'являються, це початок 17 століття, а ми їм тоді зачотно дуже наваляли і взяли Москву, от вони то з'являються як вороги. І далі весь цей історичний період вони абсолютно і поводять себе, і з політичної, військової, якої ментальної точки зору вони сприймаються тут як вороги, ну, тому що вони такими і були.
З усіх точок зору. Тобто вони проявили себе і політично, і історично, так, і військово, і соціально, і економічно, і ціннісно просто. Так? Ну, іноді, знаєте, от в літературі буває, що дівчина закохується у ворога свого, так, у поляка, так, у Шекспіра, так, ну от буває таке, що дівчата люблять щось, що заборонене.
Ну, це як у Шевченка.
А у нас навіть у фольклорі немає, щоб от дівчина прям дуже полюбила москаля, а він її ніколи не зрадив, і вони далі жили собі сумирно і народжували 15 дітей. Немає такого.
Я лише пригадую Старицького, облога Буші, коли головна героїня полюбила поляка, точніше, споляченого козака, і той прийшов під її стіни воювати. Знаєте, вона всіх підірвала.
Отакі вони, українки.
Да. Отже, давайте я вам розповім. Я довго думав, а коли я сам, от починаючи з якогось маличку, зустрівся з тими, кого сприймав як росіян. І я зрозумів, що таких людей, з такими людьми я познайомився лише в університеті. Там був якийсь російський активіст, зараз він хутко зник, і я не знаю, де він. Але от тоді я вперше зустрів людину, котру я сприймав як росіяна. І я пов'язую це з тим, з чим, з оповідкою такою сімейною від мого діда.
А котру йому розповів інший мій дід, тому що я то ріс у Кислянці Синельниківського району, кислянчанам всім вітання, а мій дід з батьківської лінії – це Одещина, селище Ширяєве, він директор школи, він рано помер, я його не знав. І те, що він розповідав моєму діду, я відчув від свого діда. А було таке, він директор школи, і його там обком, шановна людина, обком партії щось посилав влітку, шкільні канікули читати лекції по колгоспах. А це Одещина. Одещина – це взагалі-то Хаджибейщина. І там заселена такими етнічними селами. І етнічна належність в кожному селі якась, певно, відчувається. І от дід мій розповідав іншому діду, а потім дід мій обожнював цю оповідку, я її слухав 1500 разів. І говорить, значить, приїжджаємо в село до гагаузів. Голова колгоспу говорить, слухай, у нас там, ну, умовно, збираємо виноград. Я не буду людей виганяти з поля, тому що, ну, працювати треба, слухати лекцію про те, як ті космічні кораблі бороздять простори Большого театра. Давай так, сідайте за стіл. Сідають за стіл, на стіл молоде вино, бринза, мамалига, там баранина. Накормили лекторів, напоїли, ввечері відрядили назад в область, в багажник загрузили там сир, виноград, все що завгодно, вино. Всі задоволені. Поставили галочку, що лекція проведена з неймовірним успіхом. Приїжджають в село до українців. Голова колгоспу говорить так, у нас жнива, я народ з поля виганяти не буду, давайте так, за стіл. За стіл, за столом борщ, пампушки, самогон, зрозуміло, накормили, напоїли лекторів, ввечері відправляють назад в область, в багажник загрузили м'ясо, все оце, всі задоволені. Приїжджають в село до русських. Сидять і слухають лекцію. Оце те, що я, ну, 100 разів чув під час свого дитинства, і це, певно, у мене і сформувало якийсь стан. І це ж не лише у мене. Оце було таке ставлення до них. Ну, це народна творчість, підкріплена реальною дійсністю.
Це ставлення не до них, це ставлення їх. Неодноразово зрощувався той наратив, що ми ментально схожі, але насправді гостинності у росіянського народу немає.
До речі. І все ж таки, повертаючись до радянської літератури, я знайшов у Олеся Гончара, в його знаменитому соборі, тут не згадується про росіян, ну, зрозуміло, що цензура, але тут, ну, однозначно зрозуміло, хто мається на увазі. Ну, по-перше, тут згадуються Соловки, що коли батька героїні, його взяли в полон, і матір... Тато все не здужав, німці взяли в полон. Ледь живим глибокої осені привела його мати додому, визволивши з якоїсь страшної хорольської ями. Про неї розмов у селі було не менше, ніж про Соловки. Тобто про німецький концтабір, де тримали полонених, а вона звідтіля викупила його за самогонку. Вони отримались там в страшних умовах, таких ж, як В українському селі прекрасно знали про Соловки, про яке було не менше розмов. І от вже після того, як пішли німці, прийшли інші. І от що пише Олесь Гончар. Декотрі з командирів ставились до щойно мобілізованих, батька хворого знову мобілізували, ставились до мобілізованих зверхньо, підганяли їх грубими окриками, обзивали чорносвитниками, і що всі ви, мовляв, на Україні такі воювати в 41-му не хотіли, сиділи на печах. До болю образливо було дітям слухати таке. І потім батьків тренували на плацу, там вишколювали, і одного разу прийшли діти, бачать, батьків немає, вони пішли за ними на Дніпро, і надвечір таки виплутались, побачили перед себе Дніпро, непривітний осінній, гуркоту бою вже не чутно було, і нікого не видно, були тільки німі задніпровські горби, пологі схили, що зеленіли озиминою, а по схилах по тому зеленому всюди темні цятки, цятки, цятки. Стояли гуртиком діти притомлені, причасні під шелюгами, сторопіло дивились на той бік Дніпра і все не могли втямити, що то за цятки по зеленому. Вирви, сліди мін, сліди вибухів, снаряди чи... І враз аж змоторошніли від страшної здогадки. Та то ж вони в піджаках, батьки наші. Зрозуміло, що Гончар не називає тут росіян росіянам, він пише молоді лейтенанти, котрі поводились зверхньо і оце, і котрі прийшли звідтіля, зі Сходу.
Угу.
Ну, це єдина згадка в українській літературі радянської доби, але от настільки яскрава і,
Олесь Гончар був достатньо обережним письменником через те, що ми його не зараховуємо до пристосуванців української літератури, так, але і не можемо його зарахувати, що він був національним героєм, так, або національним очільником, який пробуджував наші, так, націоналістичні погляди.
безумовно.
Він був достатньо обережний, але уже і навіть Олесь Гончар не зміг би оминути от тих жахів, що пережила українська нація, так, що пережили українці, і оскільки він був письменником талановитим, реалістом, і йому довелося отак от обережно, але зобразити той характер і ті злочини, які чинили росіяни.
Ну, голова спілки письменників Радянської України, хоча в 90-х він потім уже приходив на перший Майдан, на студентський, тим не менш.
Угу. Безумовно, так, але обережний письменник.
Але обережно, да, тут ми нічого сказати не можемо.
Обережний письменник. Угу.
От, і якщо... Давайте, певно, і про Гончара. Я згадав, можливо, ми зробимо окрему передачу про лист творчої молоді Дніпра. Це якраз про собор Олеся Гончара, там і трагічна, і детективна історія. Я знав деяких з учасників тих подій. От добре, що ви нагадали, Ксенія, треба
Обов'язково. Угу.
не забути. І якщо підсумовувати, от дивіться, починаючи, ну, з народної творчості, якщо говорити про літературу, то це Котляревський, очевидно, що і Москаль
Так, безумовно, Шевченка, Котляревський. Так. Угу.
Гоголь тот же, у Гоголя теж все це згадується.
Так, так. Угу.
От потім якийсь провал під час радянської літератури зрозумілий.
Угу.
Ну і очевидно, що на сучасників можна вже виходити. От вони, я от думаю, це зараз вони нічим не обмежені. А от там, коли ми шалено дружили з Росією, оце всі газові історії і так далі.
Були сатиричні, так, завжди були сатиричні елементи, тому що, ну, були пісні, були анекдоти, так, були якісь малі жанри, які, ну, не набували такої популярності через те, що, ну, не ті характери, так, і не ті настрої панували у тодішньому суспільстві, але якщо покоперсатися, то можна знайти і пісні Антіна Мухарського, і деякі з творів Андруховича цій тематиці також підпорядковані.
О.
Тому мені видається, що сучасні письменники або письменники 21 століття, вони вже, у них настільки вже вкорінилося те, що росіянин – це ворог, росіянин – це виразник чужої імперської ідеології, що, ну, навіть не потрібно про це писати, говорити і доводити. І лише після того, як повторилося так повномасштабне вторгнення, така інтелігенція українська, вона зрозуміла, що, напевно, недостатньо ми пропрацювали цю тему і що, напевно, не всім це зрозуміло, як багатьом інтелігентам і багатьом письменникам, і потрібно це повторити.
Угу. Ну, і хтось завжди був стабільний у ставленні до цих, ну, називаємо, літературних персонажів. Це, безумовно, Лесь Подерв'янський. Тут можна... Я перед нашим записом все читав Леся, думаю, ну хоч щось ще можна процитувати в телевізійному ефірі. Не тому, що Ютуб, а тому, що інші, ну, не знайшов. Але Леся Подерв'янського обов'язково читайте, і Павлік Морозов, і Гамлет, і твір, котрий так і називається «Кацапи».
Цитуйте.
Там все прекрасно. Ксеня, підсумовуємо.
Так.
А що? А власне, ми вже все сказали, мені здається. Але я
Підсумуємо тим, що образу росіянина в українській літературі усталеного немає через те, що історично він уже нам довів, що це шахрай, що це потойбічна нечиста сила, що це завойовник, що це жорстока людина.
Це, ну не знаю, збочинець і точно нам не брат. Тому з москалями дружіть, але камінь за пазухою тримайте.
І гірше за чорта. Ну і, безумовно, для мене було відкриттям. Я все ж таки думав, що в радянській літературі я щось таке знайду. Навіть в радянській літературі нічого немає. Для мене це було приємне відкриття.
Згодна.
Дякую, Ксеня, обов'язково продовжимо. Дякую вам, шановні. Читайте ті всі прекрасні твори, котрі ми сьогодні згадували. Там все правильно написано. От, обов'язково побачимось. Слава Україні!